Вітаю! Інформаційно-консультативний жіночий центр продовжує серію вебінарів, присвячених непростій темі сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, і тому, як ми з вами маємо поводитись, якщо ми зустрічаємося з постраждалими в силу наших професійних обов'язків або випадково. Хочу нагадати, що це є друга частина вебінару. Перша частина вебінару була присвячена визначенню сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, його формам, а також тим кваліфікаціям згідно міжнародного гуманітарного права, коли ми можемо і маємо говорити про таку форму насильства. Сьогодні ми будемо говорити з вами про алгоритм дії, коли ми контактуємо, комунікуємо з постраждалими. А третій заключний вебінар буде присвячений тим нормативно-правовим актам, міжнародним, українським, а також тим рекомендаційним матеріалам, які є в допомогу нам для того, щоб ми глибше могли опанувати цю тематику. Інформаційно-консультативний жіночий центр працює з цією непростою темою з 2014 року. Тоді, 2015-го, ми разом з Українською гельсінською спілкою з прав людини здійснили перший моніторинговий огляд ситуації з сексуальним насильством, пов'язаним з конфліктом, в тих населених пунктах, які на той час були вже деокуповані. Це були Слов'янськ, Краматорськ і Дружківка Донецької області. Тому з початком широкомасштабного вторгнення ми, безумовно, відразу ж стали думати про те, як нам сконтактувати і допомогти як постраждалим, так і тим, хто будуть працювати з ними. І для одних, і для других ця ситуація має свої особливості. Говорячи про те, що ми намагаємося зробити так, щоб якомога більше людей в Україні сьогодні мали можливість ознайомитися як з загальною ситуацією, так і з тими принципами і підходами, які варто використовувати при <clears throat> зустрічах, при роботі з постраждалими людьми, ми замислювалися над алгоритмом. Я не знаю, як для вас, для мене особисто дуже важливо, щоб була якась схема, якась картинка, якийсь підхід, який допомагав би нам дуже чітко зрозуміти, а як же нам діяти. І ось такий алгоритм ми розробили, він базується на загальних підходах роботи з постраждалими, на рекомендаціях, зокрема, Всесвітньої організації охорони здоров'я, ну а також на власному досвіді. В цьому алгоритмі і в наступних слайдах, які ви побачите, в наступних темах, ми намагалися поєднати свій власний досвід з тим теоретичним матеріалом, який сьогодні є в світі. Як можна прочитати цей алгоритм? Ви бачите перед очима таку кліпсидрочку. Кліпсидра – це є пісочний годинник. Що в пісочному годиннику може бути проблемою? А проблемою може бути оця дуже-дуже тонка його частина. Якщо там заб'ється, то нічого далі не буде. Ця тонка частина – це готовність контактуючих осіб. Наша з вами готовність. Як має виглядати загальний алгоритм? Від безпеки і конфіденційності постраждалих через готовність контактуючих осіб до зменшення їх страждань, доступу до ресурсів і доступу до правосуддя. Я сподіваюся, ви дивилися попередній вебінар, і ви, напевно, запам'ятали про те, що, говорячи про потреби постраждалих, ми їх формували приблизно в такій же послідовності: підтримка, захист, правосуддя. Тому і цей алгоритм допомагає нам рухатися саме таким чином. Але для того, щоб зрозуміти кожну із цих складових, варто на кожній з них зупинитися. Психологи розрізняють кілька фаз реакцій на насильство, а я би ще додала і на травму. Глибока травма – це теж є насильство над душею людиною, тому реакція є дуже-дуже подібна. Першою фазою зазвичай називають фазу мовчання. Я її називаю фаза замерзання. Це так, знаєте, начебто от як людина рухалася і потім раптом застигла в цій позі, в якій вона в цей час була. Якщо ця поза не була статичною, в ній дуже-дуже складно. Але людині і важко вийти з цієї фази. В ній все завмерло. Як може виглядати така людина? Її погляд може бути або повністю розсіяний, або навпаки зосереджений на якомусь одному об'єкті, хоча вона і не дивиться на нього, а це те, що ми називаємо погляд, спрямований в нікуди. Людина дуже рідко або не говорить, дуже часто або не говорить, або говорить не так, як це відбувається в неї завжди, і ми бачимо, що з людиною щось не так. Чому нам важливо розрізняти ці фази? Тому що ми можемо зустрітися з такою людиною де завгодно і бути чутливими до ситуації, яка сталася з іншою людиною, для нас завжди важливо, щоб попередити негативні наслідки, щоб допомогти людині вийти з цього. Як ми можемо з вами реагувати, якщо ми бачимо людину в такому стані? Безумовно, нормальній людині хочеться якось допомогти, але ми маємо з вами пам'ятати, що людина в стані фази мовчання або замерзання, вона ще навіть не зрозуміла, що з нею сталося. Для неї це ще факт, який навіть не піддається якомусь обмірковуванню і рефлексії. Людина після насильства, вона втрачає контроль над собою, над своїм власним тілом і навіть над своїм розумом. Вона втрачає контроль над тим середовищем, яке є навколо неї. І вона втрачає довіру. Вона втрачає довіру до себе і вона втрачає довіру до оточення. Нема довіри, нема контролю. Важливо допомогти людині відновити її. Як ми можемо це зробити? Безумовно, завжди хочеться допомогти. Але наша допомога, вона не має бути примусового характеру. Один із дуже поширених, простих методів – ми беремо хустку, якщо вона у нас є під руками, або беремо куртку, ми знімаємо її з себе, ми беремо там, де вона у нас є. В жодному випадку ми не накриваємо людину, тому що це може бути додатковим тригером для людини і абсолютно негативну реакцію мати. Ми пропонуємо цю хустку, ми кажемо, от хочеш, хочете, візьміть, будь ласка. Хочу відразу ж сказати, що саме такою має бути наша допомога і інших послуг і задоволення потреб. Не насувати, не накидати наші пропозиції допомоги і послуг, а тримати близько, щоб людина бачила, яка це послуга, чи хоче вона її взяти, щоб людина сама взяла цю послугу. Це надзвичайно важливо для виходу із кризових ситуацій для будь-якої людини, будь-якого виду походження джерело цієї ситуації. І людина тоді бере цю хустку, і вона в неї закутується, і вона себе відчуває як в такому собі кубельцю. І вона розуміє, що цей контроль над своїм простором вона зробила сама, що цей контроль вона відновлює сама, що в неї є певне місце, в якому вона може почуватися зовсім інакше. Ми також можемо поговорити з людиною І сказати їй одну з таких фраз, які можуть бути у нас на поготові. Дуже часто люди в такому стані думають, що це все ще продовжується. Тому важливо сказати, те, що було, вже закінчилося. Те, що було, вже не відбувається. Дуже важливо, щоб людина зрозуміла, що той процес вже завершений. Флешбеки і інші порушення, які з людиною відбуваються, вони дуже часто призводять до того, що людина не може вийти з цього стану. Також можна сказати, я знаю людей, я знаю людину, з якими сталося подібне, як з вами. Вони змогли подолати цю ситуацію. Дуже важливо не казати, що ти обов'язково зможеш, ти зробиш це, зроби, будь ласка, тому що це як наказ. Це те намагання, <clears throat> це те накидування, яке для людини може також бути дуже важким, тому що її відповідальність може не співпадати з тим, що вона може робити. Це все називається стабілізація. Після цього зазвичай людина йде до наступної фази, це фаза називається жертви. Я хочу нагадати нам з вами, що ми не використовуємо слово жертва, ми говоримо постраждала, людина, яка перенесла, яка вижила після сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, але говорячи про фази, це саме фаза жертви. Як виглядає людина в стані жертви? Вона починає усвідомлювати це. Тому я часом називаю це відмерзанням. Відмерзання не відбувається відразу ж по всій території замерзшого предмету. Десь уже відмерзла, а десь залишається. І зазвичай всередині оцей комок мерзлий він є. Чому стан переходу між станом мовчання і жертви і навпаки не є стабільним? І дуже прості речі, дуже нейтральні речі, на наш погляд, вони для людини можуть бути абсолютно ненейтральними і повертати її в попередній стан. Людина починає скаржитись в такому стані. <clears throat> Але що дуже-дуже має негативний вплив, людина дуже часто починає нарікати на себе, вона починає звинувачувати себе, і всі стигми починають дуже активно впливати негативно на цю людину. Тому допомога в стабілізації в цьому стані також є важливою. Час, в який людина, <clears throat> ну, скажімо так, переживає той чи інший стан, він є дуже індивідуальним. Для кожної людини він має свою тривалість. Від чого це залежить, ми зараз поки не говоримо. Але є люди, які, безумовно, дуже швидко справляються з першою і другою фазою. Вони переходять в фазу виживання. Я цю фазу називаю фазою рубцювання. Коли рубцюється глибока рана, Цей процес говорить про одужання. Водночас будь-яка випадкова чи не випадкова травма цього місця, торкання, воно може призвести до рецидиву. І про це важливо пам'ятати. На превеликий жаль, дуже часто після випадків насильства люди продовжують жити в стадії виживання. Часом все життя. Чому? Люди намагаються заштовхати поглибше свій біль. Вони бояться, що їм не вистачить сил поговорити самою з собою про цей біль. І так триває. Я була свідком ситуації, коли людина, їй було на той час більше 70 років, а зґвалтування в її житті відбулося більше 50 років. <clears throat> І в розмові, абсолютно нейтральній розмові про те, що треба допомагати людям, які пережили будь-які види насильства, раптом тригер, спусковий гачок спрацював. В своїх риданнях вона розповіла про ту історію, яка сталася з нею дуже-дуже давно. Тому для нас з вами дуже важливо зробити все, щоб допомогти людям, які пережили страшні страждання, перейти в стадію виходу і процвітання. Як вона виглядає? Люди зазвичай живуть своїм життям, вони пережили те, що було, вони відпрацювали це. Для них цей факт залишився в їхній пам'яті, вони можуть говорити про це. Проте він не несе для них вже того негативного спускового гачка, який повертає їх знов в ті свої страждання і в ту частину свого життя. Мені би дуже хотілося, щоб наша робота сприяла саме такому виходу в четверту стадію. Для цього потрібна і конфіденційність. Говорячи про конфіденційність, ми маємо з вами пам'ятати про те, що не лише захист персональних даних, але і захист окремих деталей сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, є дуже важливим. Місце, в якому це сталося, деталі того чи іншого характеру завжди важливі. Я згадую одну із новин, яка була подана міжнародним засобом масової інформації, де вони брали інтерв'ю у людини, яка постраждала від СНПК. СНПК – це скорочена абревіатура того, що ми називаємо сексуальним насильством, пов'язаним з конфліктом.
І обличчя людини було, як кажуть, заблюрене, його не було видно. Проте камера наче спеціально зробила такий обхід навколо для того, щоб показати не лише подвір'я цієї людини і окремі деталі цього подвір'я, але навіть і те, що відбувається далі за цим подвір'ям. Я сказала, коли б я жила в цьому селі, то я точно би дізналася, чиє це подвір'я і хто ця людина. Тому для нас дуже важливо, з одного боку, <clears throat> абсолютно адекватно, сенситивно ставитися до захисту цієї інформації. З іншого боку, у нас є з вами, буває, потреба поділитися з колегами, тому що ми маємо говорити про тенденції і як з цими тенденціями справлятися. Далі ми будемо з вами говорити про кодекс Наді Мурад, кодекс етичного поводження з постраждалими. Так ось там є один із принципів, який звучить дуже конкретно. Беріть і давайте тільки ту інформацію, яка необхідна для тих дій, які ви плануєте робити. І мені здається, на цьому ми можемо з вами з цим абсолютно погодитись і зупинитись. А далі ми перейдемо до вузького горличка. І це вузьке горличко – це наша з вами готовність. Подивіться, скільки багато тут перераховано важливих характеристик і підходів. Це узагальнення зроблено також на засадах, на підходах етичного кодексу Наді Мурад. Це аналітичність і адаптивність, це повага і конфіденційність, інклюзивність і недискримінація. Це ті речі, ті цінності, які потрібні в будь-якій роботі людини, яка працює з людьми, що побували в непростих життєвих ситуаціях. Підтримка, відповідальність і реалістичність – це ті моменти, які допомагають конкретно спрямовувати нашу роботу. Дуже важливе розуміння. Розуміти контекст. Яка ситуація в цьому селі? Як люди сприймали в цілому окупацію? Які проблеми у них виникали, коли вони жили в цей час? Без знання цього ми не можемо рухатися далі. Говорячи про розуміння ризиків, ми маємо пам'ятати, що ризики можуть бути різного характеру. Ризик відкриття інформації про постраждалу особу, ризик того тригеру, який абсолютно несподівано для нас і для цієї людини може спрацювати. Тобто кожен наш крок має мати багато пересторог. Взаємодія, координація важлива. Жодна організація, будь то громадська організація, чи будь то державна структура, не в стані забезпечити повністю всі потреби і допомогти вирішити всі проблеми постраждалих. Без цього обійтися неможливо.
Також цілісність і системність є запорукою того, що ми не будемо дуплювати одне одного, що у нас не буде ситуації, що в одному густо, в іншому пусто, тому що такі речі сьогодні, на превеликий жаль, є. У нас є проблеми з тим, куди переадресовувати постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Незважаючи на те, що у нас начебто багато різних структур, які надають ті чи інші послуги, проте ми в інформаційно-консультативному жіночому центрі, на превеликий жаль, стикалися і стикаємося з ситуаціями, коли ті чи інші контакти не працюють або працюють невідповідно. Тому цей процес має бути постійно таким, який моніторить ситуацію з нашими можливостями і включати ті нові ресурси, які вже їх можуть надавати, ну і, вибачте, прибирати ті, які не спрацювали. <clears throat> Також, говорячи про готовність контактуючих осіб, важливо зважати на вікарну або вторинну травму. Це травма, походження слова від слова вікаріус. Вікаріус – священник, який слухає сповіді і вільно чи невільно перебирає на себе частину того болю, який люди висловлюють під час їх сповідей. То люди, які на професійному рівні, чи в силу своєї емпатичності і місця перебування, де вони є, наприклад, постраждалі громади, в постраждалих громадах всі люди мають той чи інший рівень вікарної травми. Бо не чути, не знати про те, що відбувається навколо тебе, що відбувалося, люди не можуть. Я не буду зараз зупинятися на цій вікарній травмі детально, проте, якщо ви зайдете на сайт інформаційно-консультативного жіночого центру, ви побачите там як різні можливості, які ми могли би запропонувати, так і ті аспекти, які цього стосуються. Хочу сказати лише одне. Вікарна травма, як і будь-яка інша травма, не є чимось критичним і таким, чого ми не можемо з вами, з чим ми не можемо з вами працювати і чого ми не можемо з вами врешті-решт подолати. Як не дивно, при роботі з травмою у нас завжди є не лише негативні наслідки, а й позитивні. Я сподіваюся, що у нашій організації, яка тривалий час працює на підходах програми «Уповноважувальна освіта», програми, яка базується на підходах культури миру і ненасильства, ми знайдемо можливість підготувати для вас допоміжні матеріали і на цю тематику.
А зараз ми з вами йдемо від вузького горличка до того, що важливо нам в результаті. І, безумовно, першим є те, що ми називаємо зменшення страждань. І ви бачите, що тут першим <clears throat> пунктом іде перевага безпеці і конфіденційності, тому що саме із цих двох аспектів ми рухаємося до наслідків. Виявлення ризиків має бути на кожному кроці, не лише як процес, який був в попередньому слайді готовності, але як і результат для зменшення страждань. Як я вже казала, втрата можливості вибору і збереження контролю є дуже болючою для людини, тому дуже важливо для нас пам'ятати про це і поважати вибір людей, і поважати їх бажання тримати контроль над своїм життям. Також дуже важливо підтримувати постраждалу людину у прийнятті рішень і давати можливість гнучко робити власний вибір. Ситуація, коли у людини нестабілізований стан, призводить до того, що людина не може вчасно, швидко або одноразово прийняти те чи інше рішення, яке стосується її життя. Для нас дуже важливо не ображатися, не обурюватися, а розуміти, з чим це пов'язано. Наша чутливість до травми і повага персонального простору для нас є першими, які мають стояти в ряду всіх цих наших підходів, які ми застосовуємо. Тому, безумовно, коли ми з вами говоримо про наступні кроки, про те, а що ж має бути після зменшення страждань, після той первинної допомоги, яку людина може надати сама собі або отримати від інших. Безумовно, ми маємо рухатися до того, щоб допомогти людині отримати доступ до тих ресурсів, яких вона потребує. Це і психологічна підтримка, і медична, і юридична, і соціальна, і економічна. Я вже казала про те, що перелік цих ресурсів сьогодні, на превеликий жаль, в Україні не є таким, що може бути доступний всім. Що робимо ми? Ми, як організація, ми не надаємо безпосередньо психологічної, медичної допомоги. Ми здійснюємо соціальний супровід людини, але намагаємося спрямувати в інших питаннях до тих організацій, осіб і структур, які фахово працюють в цій сфері. Повірте, скласти список таких ресурсів є дуже-дуже непросто. Тому ми робимо таким чином.
Надаючи ті чи інші контакти, ми завжди говоримо: будь ласка, спробуйте звернутися ось за цими контактами. Проте, якщо вам не вдасться вирішити питання, або ви будете незадоволені тими послугами, які ви там отримуєте, будь ласка, поверніться назад до нас. Ми спробуємо тоді знайти інші ресурси. З одного боку, це допомагає нам знати, чи працюють ці контакти, які ми дали. З іншого боку, у людини не буде, ну, скажімо так, ситуації, в якій вона, отримуючи контакт, побачить, що вона не може отримати там допомогу, вона просто <clears throat> засмутиться і на цьому все закінчиться. Це дуже-дуже неправильно, тому для нас дуже важливо, щоб доступ до ресурсів також був постійно під моніторингом. Ну і, власне, завершальний аспект, який був в нашому алгоритмі. Цей завершальний аспект стосується доступу до правосуддя. Незважаючи на те, що, як я казала в попередньому вебінарі, сьогодні українське законодавство ще не має повного комплекту визначень і положень, які стосуються сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, національна система працює. <clears throat> У нас є 438 стаття Кримінального кодексу, яка говорить про те, що в цілому всі ці злочини, пов'язані з порушенням правил і звичаїв війни, вони переслідуються кримінально законом. У нас працюють слідства, у нас <clears throat> працює судова система, вже є визначення кількох кривдників, гвалтівників, участь яких в здійсненні сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, вже <clears throat> доведена. Інша річ, що доступу до них ми поки не маємо, проте національна система працює. Для того, щоб рухатися далі, ми дивимося на міжнародні інституції, на міжнародні механізми. Хочу відразу сказати, що вони не є всесильними. Найбільш відомий Міжнародний кримінальний суд. Міжнародний кримінальний суд – це дуже важлива інституція для України і для всього світу в цілому. Водночас ми маємо з вами пам'ятати, що ця структура має обмеження. І для того, щоб ми тим постраждалим, з якими ми зустрічаємося і працюємо, допомогли дійти до міжнародних інституцій, ми маємо пам'ятати, що первинне документування і розслідування злочинів має відбуватися на національному рівні. Над цим працюють сьогодні як державні структури, зокрема Служба безпеки України, в юрисдикції якої знаходиться слідство СНПК, це, безумовно, прокуратура, це, безумовно, Національна поліція, яка дуже активно включена в різні частини слідства, розслідування, збору доказів, але також працюють і громадські організації. Громадські організації застосовують свої власні схеми, підходи, таблиці, бази даних. З одного боку, це дає можливість ширше подивитися на різні проблеми, з іншого боку, це створює проблеми в тому, як потім поєднати це для того, щоб мати єдиний продукт. Сьогодні також мова йде про створення спеціальних трибуналів. І, безумовно, при створенні спеціальних трибуналів велика частина роботи має бути також присвячена темі сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Це є наша з вами спільна робота, це є наша з вами спільна відповідальність, як перед тими, хто постраждали і вижили, так і перед тими, хто постраждали і загинули. На цьому наш сьогоднішній другий вебінар закінчується. Я хочу подякувати вам за вашу увагу до цієї тематики і хочу нагадати, що наступний третій заключний семінар також буде переданий вашій увазі. Якщо у вас є запитання, якщо у вас є коментарі, ми завжди раді на них відповісти, ми завжди раді контактувати з вами. Також, якщо у вас є конкретні проблеми, конкретні питання, пов'язані з вашою професійною, волонтерською, просто людською роботою і турботою, пов'язаною з проблематикою сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, будь ласка, звертайтеся до нас. Дякую і до побачення.